Привіт усім! Сьогодні ми зробимо молочний коктейль. Якраз в літню спеку. Дуже добрий освіжаючий коктейль. От, з холодильника ми взяли морозиво, хрещатик, пломбір. Можна на, на будь-який смак зробити або білий, або такий, як я взяла, крем-брюле морозиво. Потім пів літра молока, один банан, два морозива. Це якщо на два стакани коктейлю. От взбити в міксері декілька хвилин. І виходить отакий чудовий коктейль. Усім раджу. В літню спеку якраз незамінний освіжаючий напій. Усім до зустрічі! Пишіть в коментах, хто робить такі коктейлі собі. Буде цікаво почитати. Усім рекомендую. Пока-пока!